Дивіться, ваше завдання попасти мені між ніг.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Готові?
Пацани, я довіряю вам. <laughs> Давай. Є. Немає. Немає. Хорошо. У, близько. Хорош. Хто троє залишилося, залишається. Давай.
Я от ходжу ще на 2 метри.
У, близько. Василюк, ми віддаємо твій приз малому Кучинському. Все, це тобі. Що там намальовано?
Капучино і
<laughs> Красавчик. Получається найскладніший челендж. Перекинути ворота і попасти в другі, які стоять там. Ну все, починаємо. Просто стіночку перекинути і закинути. Давай, поїхали. Мінус один. Ай. А. Давай, Тимур, а ну, може, це ти його забереш сьогодні, ні? Ай, ти більше землю вдар. Тимур, давай. У, ну було близько. А, оце так тільки плавні. Є. Хорош! Перший пішов! Ух. Ну, ось наш переможець головного приза від Football Stars. Ростік, як враження, розкажи?
Вау.
Вау! Нравиться? Будемо більше проводити таких челендж. Дякуємо Football Stars, а ви підписуйтесь. Тут дуже багато крутих подарунків для ваших футболістів. Тримай. Давайте.